Вітаємо вас, шановні шкільні друзі! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу радіопроєкту «Українська мова перемоги».
А мовні експерти сьогодні учні сьомого В класу Заворіна Олександра, Волинська Маргарита, Шнуренко Іван, Костюк Нікіта, Канівець Сергій, Якименко Ліліана, Салівон Кирило, Лавріненко Борис, Лихенко Євгеній, Степанюк Нікіта,
Степаненко Нікіта,
Омельчук Володимир, Василенко Давид, Безпята Анна, Аліна Антонюк, Степанюк Кирило.
І присвячений він буде дослідженню нового правопису, точніше змінам у новому правописі.
Тільки новому, не новому, а новому правописі, адже наголос на слово на новий правопис.
Поговоримо про те, як було і як стало.
Тільки треба говорити, як було і як стало.
Було проект, а тепер говоримо і пишемо проєкт, проєкція.
Пишемо разом такі слова: міні-сукня, топ-модель, екс-міністр, е, від... віце-консул.
Віце-консул.
Раніше ці слова писали через дефіс.
Пів'яблука пишемо окремо, як половина. Пів'яблука, як половина яблука.
Пів, пів Європи окремо, як половина Європи.
В кличному відмінку було Ігоре, а стало Ігорю. І по батькові тепер Ігорьович зі знаком м'якшення.
Так точно Лазарю і Лазарьовичу.
Лазарьович. По батькові, дітки, Лазарьович.
Разом пишемо іншомовні частинки. Їх дуже багато. Аеро, мото, теле, техно, архі.
Тільки наголос у слові разом, разом нас багато, нас не подолати.
Бодипозитив – боди, якщо далі приголосний.
Боді, якщо далі голосний. Боді-арт.
Веб-сайт і поп-культура. Також слова, які пишуться разом.
Тепер прес-конференція разом.
Веб-камера разом.
А як це запам'ятати? А ви знаєте таке слово «веб»?
Саме по собі таке слово не існує.
Саме по собі таке слово існує? Існує таке слово?
Ні.
Якщо такого слова «веб» не існує, ми його з наступним компонентом маємо писати разом.
Молодець.
Воно тісно пов'язане.
А якщо це слово самостійно може існувати, тоді воно на відстані. Якщо воно одноосібно може вживатися, тоді вживаємо дефіс.
Наприклад, бізнес-план через дефіс, бо є слово «бізнес».
Допінг-контроль через дефіс, бо є слово допінг.
Інтернет-видання через дефіс, бо є слово інтернет.
Тільки видання, наголос на другий склад. Видання.
Фітнес-клуб також через дефіс, бо є слово фітнес.
ай ті-галузь через дефіс, бо вживаємо окремо слово ай ті.
Піар-кампанія через дефіс, бо вживаємо слово піар.
І штрих-код також пишемо разом.
І часточку топ з цифрами не вживаємо.
Не топ п'ять, а рейтинг п'ять.
Назви сайтів пишемо українською мовою з маленької літери та відмінюємо.
З маленької літери.
Використовуйте відповідні матеріали для підготовки до контрольних робіт і ен ем те, а також посібник та, посібники та підручники, які пояснюють та перевіряють знання відповід-, відповідно до нового правопису.
Вчіться за новими правилами. Зверніть увагу на те, які теми змінилися і як вони впливають на написання слів.
Не бійтеся змін, звикайте до нових правил, адже вони поступово впроваджуються в ос-, освітній процес.
Ходити в театр, дресирувати пса патрона. Добре, що хоч не ловить покемона. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті. Щось не розумію, а це точно диктант. Автор тексту ніби жив у іншому світі. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо разом з дітками. Вишукувати реби і генератори. Цей текст писали неначе аматори. Дуже класний диктант, я його напишу перед тим, я свій мозок на кухні залишу, коли лінь головна у твоєму житті. Всі диктанти придумає чат джі пі ті. Дуже класний диктант, я його напишу перед тим, я свій мозок на кухні залишу, коли розум не треба в твоєму житті. Усі тексти напише вам чат джі пі ті.